Цьому місту не потрібні прикраси. Люди в цьому місті, краса всередині них.
Квіти не дорівнюють, не дорівнюють гендерній рівності, як от дрони, а не вазони, дрони, а не квіти і так далі. І ми відправили відкритого листа нашому пану меру щодо того, що всі ці привітання зі святом весни і краси, ну, я вибачаюсь, це вже просто навіть не смішно. Суперечать ідеї і цінності восьмого березня, а також нівелюють всю ту боротьбу, стосорокарічну боротьбу українського феміністичного руху за права жінок.
Ми е, з пригороду приїжджаємо, щоб помилуватися цією красою. Дуже подобається. Свята хочеться.
Мені теж тут дуже подобається.
Коли я їх бачу, я думаю про своїх подруг, які приїжджають з війни і бачать ось це все. Цьому місту не потрібні прикраси, цьому місту потрібна шана до е, людей, які роблять все заради свого міста.
Ми могли продовжувати жити, працювати, відпочивати в вільному віком Харкові.